Що відбувається з ноутбуком, який дуже-дуже-дуже давно не чистили? Зараз подивимось. Ну, перше, що бачимо, там прям пилу дуже багато. Як вам? Нормально. Таке от пилеобразування, блін. Народ. Доглядайте за свою техніку, блін. Якщо бачите, що довго не чистили, несіть на чистку. Тому що потім згорить. Термопаста вже якась біч... Ох, та тут я так поняв, що взагалі заводська. Ну, це ноутбук іще із тих времен. Знаєте. Старенький. На Windows сім. Ну, от таке от буває.